І всім добрий день, з вами mister Kiril, і це ремейк першого відео. Пробне відео ремейк, так сказати. Обзор на всіх бустерів. Ось, о, помните Apple Booster цього? Я ще казав, що у мене є другий. І ось він. У нього просто мечі, і він железний. Цей так же само. Но вони, по-моєму, вдвоєм піджигаються. Якщо що, це від одного автора, а це від іншого. Ну ладно. Це Marine Booster, вроде би так. Під водою водиться. Він і кое-що вміє. А, точно. Ось такі звуки издавать. Ну ладно, пофіг. Вот. А це Apple Booster друга версія. Если що, він везде железный, оце железне. <laughs> Короче, оце може він ногою убить, прибить. Короче, він супер жорсткий. Потім оцих чуваків ви бачили. Він може отак схватить і отак бить, поки ще ви не здохли. Ой, то есть не здох чувак. Ну, це ви знаєте. А це Мелон Бустер. У нього просто рукомеч і все. Блін. Якийсь е, маленький ремейк, що ли. Я б сказав би сильно. Ну, може, тоді. Е, всі, всі моди містера Тикви, або хоча б які зв'язані з ним. Жирний містер Пікмі. Ой, тиква. Кіборг містер Пікмі. Ой, тиква, блін. Извиняюсь. А, качок містер, е, містер Пікмі. Ой, містер Тиква, да, о боже. Що, я такий неуважний. <laughs> О, оце від містера Пікмі. Ой, тиква. <laughs> Боже, я сам не знаю, чого так кажу. Може, ви поздороваєтесь з підписниками, алло?
Привет.
Да, це Клім і.
Супер Паша.
Якщо що, вони у відео не будуть участвувати, ну, чисто так побудуть. Вони там у Бравлі грають.
Бравл Старс.
Це від містера Пікмі. Ой, тикви. Так, помовчи. Це я тут можу його тільки так називати. Ха-ха. Ладно.
Все, давай играть, Паш.
Він отак уміє. А, я його показувала, не? Ну ладно, пофіг. О, baby містер Тиква. Наконец-то нормально сказав.
А чого вас троє, а нас тільки двоє, я не понял.
М. Так, хто ще тут є? Від містера Тикви чи від пе- чи зв'язано щось з ним? Интересно, містер Тиква побачить <laughs> мої відео, ха-ха. Ну, він похожий на тикву. Похожий. А це тиква буси. Потому теж нехай буде. Так, що тут іще є? О, Among Us. Сус. Мгм. М, І, по-моєму, м, це все. Чи може іще тут є його моди? Ні, тут, кажись, більше немає його модів. Значить, десь внизу, по-моєму. А, ну він зв'язаний з тиквою. Зв'язаний. А хто у нас містер Тиква? Тиква. А ще він дуже часто использує оцю шнягу. Ой, девку. Да-да. Пардон. А, кстати, я один знімаю цих стікменів. Може, іще там хтось є? Хе-хе. Ладно. Е, хто тут іще є? Що це? О, це. А, ні, ладно, потом скажу. М. З- Дивіться, який він ідеальний. Він, якщо що, ось тут железный не протикається. Тут теж железный. Тут, е, жаль, не железный, але він протикається із штукою. І знаєте, від кого це? Це починаючий, я так поняв. У нього там ще небагато робот, але у нього є е, отакий чувак. Е, Fire Element, хто знає, тот знає. М, Це із Stick Empires чи Stick два. Чи я не сильно шарю. То, що я в цій часті не грав. Ну ладно, пофіг. Все закончилось від містера Пікмі.
Все, Крім, вас, вас троє тут.
А с тобой Дима?
Вас буде п'ятеро, Клім, а нас тільки двоє.
А, точно.
Ну лишь боты.
Так вас п'ятеро.
Міс...
А,
Місіс Тикви. Міс Тикви.
ну нажимай.
Хе-хе-хе. А, кстати, знаєте що? Помните той допис, що я зробив, щоб ви вибрали лучшого. О, ще один містер Тиква. Це, по-моєму, від оригінального. Щоб ви вибрали лучшого ем, короля. Я хочу вам іще одного показати чувака. Він теж ось тут делає модельки. Дивіться, який прикольний. Оцей. Зараз я вам покажу з предыдущими. Дивіться. Бачите? У нього тут відсоєдинилась как будто рука. Так собі. І трохи не канон насчет цієї. Ну, корони, бо вона реально була така довга. Зараз я вам покажу іще других. Нет. Так, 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 так. Десь тут должен ще бути. А, ось все, ще цей. І ще десь тут должен бути. І ще там понижче я його пропустив вроде бы. Ну ладно. Та тут точно должен бути, ні? А може, я його пропустив? Блін. А, ось ще містер Тиква. Плюс іще. Це, по-моєму, від не містера Тикви, чи, а оптиміста якогось, вроде бы. Но я можу ошибатися. Що, нема? Ну, лади. Так, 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 так. М-м, хто тут іще є? М-м, щас, щас, щас. Тут же ще був один. Ні, це не тут. А, ось о. Це, якщо що, вони такі одинакові. Тобто я три рази одинакових скачав чуваків. А, ось о.
Раз, два, три. Да. Если що, е, він теж додається в голосування, але я не зміг його додати. Ну, так, неофіціально додався. Хто хоче за нього проголосувати, то е, пишіть в коментарях під цим відео м, е, король оранжевий номер один. Вот. Я його просто позже скачав, понимаете?
Клім, давай.
Что-что?
А ще у когось, у, у цього чувака железна корона. Ну, типу, да. Я не знаю, що насчет других, но у цього да. Ой. О, у цього теж. Прикол. Я не знав. Щас давайте оцього. Ні, у нього не железна корона, а жалко.
А чого ми не балакали?
А у нього прозрачна вообще корона?
Так, пацаны. О, давай, ботик, ботик, ты должен забыть. Ну, ботик.
Ну ладно, ось той.
Ты ботик. Красава.
Та боже мій.
Він не красавчик. Він через мене забив.
А, цей теж не железний. Ну, це я так поняв, тоже уже нет. Да. Ну, короче, тільки у цих двоїх. Но все равно, мені знаєте, хто більше нравиться? Оцей і оцей. Но все-таки більше оцей. Ну, отакий якийсь ремейк поя- получився. Ну, в ремейкі вже должно щось бути нове, да? Да. Ну, все, всім до побачення. З вами був mister Kiril і Супер Паша. Супер Паша, да, і Клім. І не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Все, всім до побачення.